Отака краса.
У нас росте.
Неймовірні екзотичні квіточки, тваринки, пальмочки. Навіть не знаю, що це. Бачите, ось отут. І там воно їх багато, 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 багато. Таке довгеньке, гарненьке. Чезні кусти. Я такого не бачила у нас, тому зніму коротеньке відео. Дуже гарні суцвіття, яскраві, ну такі банани, пальми. Просто все настільки незвичне для нас. Всю наші скину відео. І банани на кожному кроку банани. Красиве, схоже на банан листя, але такі квіти.